Это гражданских. Гражданских заебашили. Малайзия. Иностранцы. Ну да, это... А кто им тут коридор дал?
Перші хвилини після падіння малазійського Боїнга на Донбасі сьогодні у рік після авіакатастрофи їх уперше оприлюднили. Це відео зняли самі бойовики, вкотре довівши свою вину в трагедії, яка вмить обірвала життя 298 людей, серед них 80 дітей. На відео видно, як проросійські терористи снують між тілами загиблих і порпаються в їхніх особистих речах, забираючи мобільні телефони і коштовні речі. Один із сепаратистів, схоже, ватажок, комусь повідомляє телефоном, що збили цивільний літак, а потім наказує бойовикам знайти бортові самописці і віднести до його машини. 17 липня, яке минулого року локальну війну на Донбасі перетворило на загальносвітову битву за справедливе покарання агресора у спецкорі за мить. Російське вторгнення буде. Українська розвідка доповідає, президент Порошенко попереджає. Потай до Ростова. Із Москви етапували українську бранку Надію Савченко. Далі закрито судитимуть у Донецьку Ростовської області. А я на морі. Закарпатський депутат Ланьо, відомий як кримінальний авторитет Блюк, намагався виїхати з України, але в прикордонників завис комп'ютер. 298 загиблих – голландці, австралійці, британці, малазійці. 17 липня минулого року в небі над Донеччиною проросійські вояки збили пасажирський лайнер «Боїнг-777». Літак прямував рейсом Амстердам-Куала-Лумпур, Малайзія. Зв'язок із бортом перервався о 16-й годині. У лайнер поцілила ракета із зенітно-ракетного комплексу РФ «Бук». Це довели кілька експертиз. Одразу після того, як рештки літака впали біля Тореза, бойовики в ефірі заявили, що поцілили в український військово-транспортний літак Ан-26. Про це врочисто відрапортували російські пропагандисти з Life News. Однак за годину всі повідомлення в мережі починають зникати, бо всім стало очевидно, що терористи збили іноземний пасажирський літак. До місця падіння бойовики довго не пускали міжнародних спостерігачів, коперсалися в речах жертв і робили селфі на тлі розтрощеного борту. Чорні скриньки з облавку MH17 за добу опинились в Москві.
Довкола ще все горить та димить, а озброєні люди в камуфляжі уже порпаються у валізах загиблих пасажирів. Перевертають торбу за торбою і лихословлять.
Гражданских заебашили.
Це відео в перші хвилини після падіння малазійського Боїнга на мобільні фільмують самі ж бойовики. Атмосферу мародерства руйнує телефонний дзвінок.
Телефоном їм наказують знайти і забрати чорні скриньки. Згодом під дулами автоматів вони дозовано пускатимуть до місця трагедії слідчі комісії. Лишень цієї осені остаточний звіт розслідування обіцяють оприлюднити в Нідерландах. Саме громадян цієї країни було найбільше на борту MH17. Під посольством Нідерландів у Києві свіжі квіти. Зрання люди несуть букети, паперові літачки та м'які іграшки. Із 298 людей на облавку летіло 80 дітей.
Там были дети и женщины, и семьи, которые строили свою жизнь и будущее, и все это так одномоментно прервалось.
Прийшли і народні депутати. Вони вдягають футболки з написом «Рік на небесах» та несуть квіти до амбасади.
Я схвильований, я вдячний Україні за це співчуття і передам ці емоції своєму народові і урядові країни.
О 16-й годині, час, коли зник зв'язок із Боїнгом, під посольством іще велелюдніше. У ці самі хвилини посольство РФ активісти прикрашають паперовими літаками з іменами загиблих.
Highly technological weapon with which aircraft was shot could have come into hands of the terrorists only from Russia.
Високотехнологічна зброя, з якої був збитий літак, могла потрапити до рук терористів лише із Росії. Це не сталося би без участі, без прямого наказу від вищого політичного і військового керівництва сусідньої держави.
It would not have happened without the participation.
Кремль висуває свої версії трагедії, щоразу нові, і всіляко пручається створенню міжнародного трибуналу з покарання винних у трагедії.
Незважаючи на будь-який спротив, ми будемо пробивати, я підкреслюю, саме пробивати ідею створення незалежного міжнародного трибуналу. Це є наше неодмінне завдання. Не тільки з'ясувати причину, насправді всі ми її знаємо, а притягнути всіх винних до відповідальності.
На місці трагедії люди з прапорами придуманої ДНР підіймають прапори країн, чиї громадяни загинули. Самопроголошений голова витягує руку з милиці і хреститься. Присутні російські журналісти будуть мати гарні кадри побожного терориста. Інна Боднар, Дмитро Бабак, СПЕЦКОР 2+2.
Проросійські бойовики збили Боїнг 777 спеціально для цього використавши російські ракети. І це не був нещасний випадок. Про це заявив прем'єр-міністр Австралії Тоні Еббот. Чиновника приголомшило відео бойовиків після перших хвилин падіння уламків, де терористи фотографують тіла пасажирів і коперсаються в особистих речах. Сьогодні в Нідерландах день жалоби. Голландія втратила в тому рейсі 193 громадян. Як триває скорботна церемонія, запитаємо в Євгенії Руденко. Женю, вітаю. Скажи, будь ласка, ми знаємо, що на день жалоби зійшлося багато людей, родичів катастрофи. Кого вважають сім'ї загиблих винуватцем цієї трагедії? Тобі слово.
Усі родичі загиблих зараз чекають остаточного звіту слідчої комісії. Він має вийти у жовтні, тому наразі не говорять про якогось конкретного винуватця цієї трагедії. Вони просто чекають цього звіту, щоб зрозуміти, хто ж винен у цій страшній авіакатастрофі. Загалом церемонія вже закінчилася буквально зовсім нещодавно. У ній взяли участь близько 2000 людей. Це всі родичі і друзі загиблих. На жаль, журналістів туди не пустили, бо всю програму якраз розпланували. Саме родичі і друзі загиблих. Вони нам видали таку от програмку і розповіли, що починалася вже ця програма музичним супроводом спочатку, а потім вже згадували поіменно усіх загиблих в цій авіакатастрофі і називали їхній вік. А вже після цієї церемонії вийшов до нас чоловік, який втратив в цій катастрофі двох своїх дітей, і він також окремо згадав про присутність українців на цій церемонії.
There was also some
На церемонії жалоби були представники України, і ми дякуємо за можливість зустрітися із ними. Була також хвилина мовчання в той час, коли диспетчери втратили зв'язок з MH17. Ми спеціально обрали саме цей час.
До церемонії також долучився прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. І також були окремі заходи в аеропорту Амстердама. Там вже з самого ранку проносили люди квіти і таким чином згадували жертв, бо саме з терміналу 3 відправився цей літак в свій останній рейс. І наостанок ще тут дуже багато журналістів зовсім з різних країн. На початку не було росіян, але все ж таки потім я їх знайшла, вони долучилися. Але це були журналісти з нової газети, опозиційної, тож можна вже зробити висновок, що російські державні мас-медіа просто проігнорували цей захід.
Дякую, колего. Євгенія Руденко про день жалоби за загиблими в авіакатастрофі. Нагадаю, з російського буку 17 липня 2014 року бойовики збили пасажирський лайнер. Бойовики нарощують свою присутність у прифронтових регіонах. Так, місія ОБСЄ звітує про поповнення з боку РФ. На територію України через неконтрольований пункт пропуску Маринівка заїхало кілька мікроавтобусів з озброєними людьми, а під Комсомольським спостерігачі зафіксували зенітно-ракетний комплекс «Стріла». Військове вторгнення РФ в Україну можливе. Президент Петро Порошенко в інтерв'ю CNN заявив, що має дані нашої розвідки про плани ворога. Про активізацію і наступ із трьох напрямків говорили і нещодавно в РНБО.
I have also the confirmation of that from our own intelligence sources.
Я маю підтвердження з джерел нашої розвідки, що вторгнення буде. У ніч на 15 липня я втратив 8 військових, 16 дістали поранення.
And just for the better understanding of all the audience of the CNN, just yesterday night, I lost 8 of my soldiers from
Кілька цивільних загинули під обстрілами. Це реальність російської агресії в Україні.
Українську бранку етапують із Москви. Надію Савченко перевезли до Ростова. Про етапування українки повідомили в Матроській тиші, де льотчицю тримали під вартою. На початку тижня справу полоненої скерували до Донецького суду Ростовської області. Захист Савченко наполягає, рішення політичне, адже це прикордонна зона, куди іноземці доступу не мають. Тож шлях на засідання журналістам, депутатам, родичам та делегатам ПАРЄ закритий. На зв'язку з нами адвокат Надії Ілля Новиков.
Мне сегодня в СИЗО сообщили, что Надежду увезли, а ее везут в Ростовскую область. Это не то же самое, что Москва. Это приграничная зона. Туда могут не пустить любого иностранца, включая журналиста. Поэтому процесс в Донецке, конечно, будет такой куда менее удобный в освещении, чем в Москве. Если что-то пойдет не так или властям что-то не понравится, можно будет его там моментально закрыть, перенести, в общем, делать все, что угодно, по сути.
Її машину підірвали за допомогу людям. Волонтерка з Луганщини Оксана Нежальська починає нове життя. Вчиться знову ходити. Вона втратила обидві ноги. Одну на місці вибуху, іншу роздроблену лікарям не вдалося зберегти. Австрійські реабілітологи готові за собівартістю зробити протези обох ніг для жінки, що підірвалася на залізничному переїзді. Валентина Доброта про історію волонтерки.
На інвалідному візку Оксана вже виробляє піруети, але їй неабияк хочеться стати і на ноги.
Был шок в 42 года остаться неполноценным человеком.
Про ампутацію обох ніг учителька початкових класів, а від початку війни волонтерка, дізналася на сьомий день, як підірвалася на міні на залізничному переїзді. Оксанина подруга загинула відразу, а її дивом довезли до лікарні.
Нас привезли вдвоем. Лену мертвую привезли, а меня сверху на нее, сказать так, уложили. Нас привезли, как сказали, два смоленых поросенка, все волосы обгоревшие, мы все обгоревшие. И ни один врач не давал даже 1%, что я выживу до утра.
Після тривалого лікування Оксану протезували в Харкові, але ходити самостійно вона так і не змогла.
Ничего не могу сказать, все молодцы. Они, конечно, меня подняли. У меня первый был вопрос, действительно ли я буду ходить. Потому что пролежать полгода.
Війна показала, протезна практика та школа реабілітації в Україні заслабкі, тому часто поранених ставлять на ноги в інших країнах. Окрім реабілітації, нашим вдалося домовитись і про закордонне навчання трьох лікарів.
Підготовку українських фахівців в цій сфері, щоб наступного разу, можливо, не в Австрії, а в Україні на місці надавати людям допомогу. Щодо того, наскільки легко знаходити благодійників, нелегко, нелегко. І це знов-таки пов'язано саме з особистою позицією.
Сита Європа ще пам'ятає ту війну. Нашим пораненим допомагають не лише українці за кордоном.
Після Другої світової, коли я був малим, нам допомагали американці.
As I was young and after the war, we got clothes from America.
Я досі пам'ятаю, які в мене були яскраві штани та зелений піджак зі шкіряними лацканами.
And I still remember I got bright trousers and a green jacket with leather.
Тоді це було щось особливе. Нині у нас усе є, і це так важливо допомагати.
And at this time it was.
У цьому центрі, окрім Оксани, реабілітацію пройдуть іще 9 поранених. Бруківка, галька, кора, хвиляста поверхня, а потім сходи. Це так вчать людей ходити з протезами. Лікарі не обіцяють, що вони зможуть бігати по стадіону, але ходити самостійно по різних типах поверхонь їх тут навчать. Про тренувальну доріжку Оксані думати ще зарано. Її тимчасовий протез заважкий, хоча австрійські реабілітологи обіцяють, Оксана зможе ходити. Уже навіть зробили перші зліпки для нових протезів. Але забрати їх із собою волонтерка зможе лише після сплати 13 тисяч євро. У нас один протез коштує дорожче.
Хочется встать на ноги.
Допомігши одній людині, ми, звісно, не можемо змінити світ, але нам до снаги змінити світ для однієї людини. Валентина Доброта, Андрій Марченко, СПЕЦКОР 2+2.
Вибух в Івано-Франківську. Двоє людей з тяжкими травмами у лікарні. У житловому багатоповерховому будинку розірвалась граната. Однак правоохоронці запевняють, про теракт не йдеться. Вибухівка спрацювала під час п'яної сварки між товаришами. Більше Алла Пас.
Граната вибухнула в одній з квартир цього будинку. Усередині все потрощено, у вікнах вибиті шибки. Двоє людей з пораненнями у лікарні. Це 34-річний чоловік та 27-річна жінка. Стан жінки занепокоєння медиків не викликає, а от чоловік у реанімації.
Діагностовані оскольчаті уранення, множинні уранення. Це грудна клітка, живіт, таз, кінцівки. Цей хворий, попри всю важкість травми, має всі шанси на життя.
Сьогодні зранку чоловік вже прийшов до тями. Лікарям розповів, що з ним сталося.
За його версією, він вживав алкоголь, лежав на дивані і залетіла граната у вікно.
Насправді саме потерпілий чоловік і підірвав гранату, запевняють правоохоронці, посилаючись на слова свідків. Святкуючи із чотирма товаришами день народження, він похизувався перед ними вибухівкою. Коли ті припустили, що це муляж, розпочалася сварка. Аби довести, що граната справжня, чоловік зірвав кільце та кинув її під диван, на якому сам же й сидів.
Попередньо був вибух гранати, тобто військової РГД, значить, яку приніс оцей наш потерпілий.
Потерпілий у зоні АТО не був, кажуть правоохоронці. Звідки у нього граната, ще з'ясовують. Але вже знають, це не перший його піротехнічний досвід. Минулої зими він підірвав сільську крамницю. Тож зараз мав би сидіти під домашнім арештом.
Він неодноразово судимий і проводиться по ньому кримінальне провадження є відкрите в Надвірнянському райвідділі міліції, фактично за аналогічний злочин.
За фактом вибуху в Івано-Франківську відкрите кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю». Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР 2+2.
Їхав на море в Італію. Депутата Ланя прикордонники не випустили з України. Українсько-угорський кордон він намагався проїхати через КПП «Тиса». Його «Мерседес» представницького класу супроводжував позашляховик з охоронцями.
І коли ми розмовляли, нічого не прийшли, вони сказали: Михайло Іванович, підпишемо, щоб ви нам допомогли тих бійців, які приходять з АТО, десь устроїти саме послуги.
Відмову прикордонників сам Ланьо підтвердив. За його словами, покинути територію України він намагався, бо віз сім'ю відпочивати.
Я сказав, взагалі питань немає. І сиділи.
Прикордонники причину відмови пояснили несправністю комп'ютера. З'ясовувати ситуацію з КПП нардеп поїхав у прокуратуру. Нагадаю, прізвище Михайла Ланя і його кримінальне прізвисько Блюк фігурувало під час кривавих подій у Мукачевому напередодні. Саме в його спортклубі сталася стрілянина між бійцями правого сектору та міліціонерами.
Официальной информации нету. Есть определенные индексы, то есть там индекс И, там, то есть он у нас по индексам не проходит. То есть он безпосередньо може пересікати кордон, це як має бути.
Система у вас сьогодні справно працювала?
Нормально все.
В пункті пропуска Тиса була проведена перевірка документів, ідентифікація особи. От. Депутат передумав і повернувся назад на територію України.
Будинок розпусти в самому середмісті столиці, прямо на Михайлівській вулиці. Київська поліція накрила дім розпусти о 6 ранку. 7 повій, один клієнт. Дівчата легкої поведінки виходили важко, бо їх підняли з ліжок рано вранці. Точку силовики знайшли завдяки дзвінку молодика, який побачив координати борделю в інтернеті. А от район блуду, на перший погляд, цілком пристойний. Тут театр і студії для дітей впливових батьків. Станіслав Фещенко далі.
Вулиця Михайлівська, 22Г. Один квартал від міліційного головкому. Правоохоронці вдираються в квартиру, дівчата розбігаються. Юридичною мовою це називається будинок розпусти.
Сегодня в 4:30 утра нам пришел вызов, что по данному адресу надаються послуги, інтимні послуги за гроші.
Дії поліції настільки оперативні, що пікову фазу виробництва вони побачили на власні очі.
В цій кімнаті надавались інтимні послуги і знаходилось по кімнатам до 7 чоловік жінок.
Від 400 до 600 гривень за годину – майже демпінгові ціни, як для центру Києва. Про лігво повідомив пан Олександр. Каже, завжди радий сприяти рідній поліції.
Я дізнався з інтернет-об'явлення, оголошення, як кажуть, тобто, інтим-послуги. Це вже було неоднократно мною, тобто, побачено.
Єдиного застуканого клієнта відпускають, а от повії згадали про законність.
Вибачте, ми маємо право по закону знімати.
Ми маємо право також на особисте. Це закон України, його ще ніхто не відміняв. На особисте життя.
У клітці легенда жриць несподівано змінюється. Тепер вони подарунки на іменини.
День рождения мы отмечали, день рождения, девушка.
То, что мальчика, как говорится, его обидели, и он решил Сделать каку, то это его проблема.
Сімох красунь очікують протоколи у райвідділку та штрафи за проституцію, а ми обходимо будинок. Тут кілька офісів, дитячий театр і навіть художній гурток. Та червоних ліхтарів по ночах ніхто не помічав.
О Боже, жах який.
В сусідньому будинку.
Ну, я не маю до цього відношення.
Да вы что, первый раз слышу.
Серйозно?
Да.
В 6 утра 7 девочек вывели.
Ой, не знаю. Мы вообще-то не местные, поэтому даже не знаем.
Не в курсі.
Тут бордель зранку знайшли.
Та ви що? Капець, ну ми не з борделю.
І все-таки деякі сусіди вуха і очі мають.
За ночь где-то 15-20 такси туда-сюда ездит и постоянно домофон. Туда-сюда, туда-сюда. Ну, как бы понятно.
Ви чули про бордель?
Да. У нас их знаете сколько здесь? Миллион. В каждом парадном по два.
В этом доме не знаю, но я знаю, что бордель вполне возможно существует вот в этом доме за нами, в соседнем дворе.
У тутешні гуртки ходять діти вельми відомих українців. І хоч зараз канікули, батьки мають знати, що на вулиці Михайлівській можуть навчити і поганого. Станіслав Фещенко, Валерія Ковалінська, Андрій Вєтошкін, Володимир Остапенко. СПЕЦКОР 2+2.
Такою була п'ятниця 17 липня. Я бажаю вам миру та спокійних вихідних. Але пам'ятаємо про тих, хто нам це щастя дарує на фронті. До зустрічі.